Доброго ранку всім! Вас вітає група «Дзвіночок». Сонце світить нам, а ми радісні й здорові. Добрий ранок, сонечко! Світ такий чудовий! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми продовжуємо знайомитися з геометричними фігурами. Хочу вам розказати історію, яка трапилась з моїм другом Незнайкою. Він вже так довго сидить вдома, що забув назви геометричних фігур. Давайте разом з вами спробуємо йому допомогти їх пригадати. Подивіться уважно, що це за фігура. А щоб вам було легше відгадати, загадаю загадку. Не стоїть, але стрибає, жодного кута немає. Так, ця фігура називається коло. Слухаємо наступну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Наступна загадка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Так, це прямокутник. Наступна загадка. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, діти, це трикутник. Молодці, діти, ви дуже розумні. Незнайко дуже вам вдячний і хоче з вами пограти. Незнайко каже, що він може оживити наші фігури. Давайте поглянемо, що у нього вийшло. Подивіться уважно, що ви бачите на малюнку? Так, це ялинка. А зі скількох трикутників вона складається? Порахуйте, будь ласка. Вірно, три. Цифра три. А тепер подивіться уважно, скільки прямокутників на малюнку. Правильно, один.
Цифра один. Малята, а тепер спробуйте і ви оживити фігури. Виготовте із кольорового картону або паперу геометричні фігури і перетворіть їх на предмети. Я також вирішила оживити свої фігури. Погляньте, що в мене вийшло. Так, це будиночок. Подивіться уважно і скажіть, які фігури я використала. Вірно, я взяла овал, трикутники, квадрати, прямокутник і коло. Дякую за увагу та чекаю з Незнайкою на ваші роботи. До нових зустрічей!